П'ятнадцята сесія Чернігівської обласної ради восьмого скликання відзначилась новими обличчями у депутатському корпусі. Так, команда «Слуги народу» підсилилась військовослужбовцем. Депутатську присягу приніс Іван Чаус. Каже, що головним напрямком своєї роботи бачить допомогу Збройним силам України.
У мене велика ідея є і бажання зробити програму разом з департаментами нашої області для дітей наших героїв, для дітей загиблих наших героїв, які теж е, знаходяться, ну, в дуже такому непростому становищі. Е, Є багато ідей по військовослужбовцям. Це велика проблематика, адже у нас не тільки на війні бійці гибнуть, у нас є питання великі, багато питань виникає, коли вони приходять з війни, вони, коли вони приходять без рук, без ніг і так далі, і так далі. Дуже багато в психологічному забезпеченні є питань.
Отримала двох нових депутатів також «Батьківщина». Це Валентина Дзюба та Валентина Мельник. Вони замінили раніше виключених Сергія Пащенка та Галину Синявську, щодо яких застосували правило імперативного мандату, тобто відкликання народного обранця виборцями або партією, якщо він не виправдовує їхньої довіри. Нових депутатів обрали за списком тих, хто набрав найбільше голосів на виборах у дві тисячі двадцятому році. Основним напрямком їхньої діяльності стане гуманітарна допомога.
«Батьківщина» багато займається гуманітаркою. І благодійний фонд «Європа», і фонд молодіжної ініціативи «Надії», який Валерій Дубіль займається, і зараз Дмитро Нікітін, який більше там у медичну сферу, але й інші сфери. А ці люди, Дзюба Валентина і Мельник Валентина, вони були членами нашої команди, вони є, і по списку вони зайшли, і це дуже позитивно.
На сесії гаряче обговорення викликало питання затвердження меж регіонального ландшафтного парку «Ялівщина». Саме визначення чітких кордонів дозволить зберегти від забудови і розвивати парк як об'єкт природно-заповідного фонду.
Я прошу підтримати цей проект для того, щоб легені Чернігова далі розвивались, очищувались і радували мешканців міста.
Але питання встановлення меж Ялівщини вже не вперше наштовхнулось на шалений спротив представників Чернігівської міської ради. Так, начальник управління земельних ресурсів Василь Дмитренко заявив, що спершу потрібно розділити парк на зони і встановити їхні межі.
Даний проект зонування, він передбачає розмежування всіх зон, які повинні бути. Розмежування зон – це чітко встановлена межа. На сьогоднішній день картинка є, розмежування господарська зона, зона рекреації, зона сталої там рекреації, все решта. Але чіткої межі цієї нема.
При цьому інші спеціалісти вказують, питання меж Ялівщини взагалі не пов'язане із розмежуванням всередині ландшафтного парку.
Питання землі абсолютно не пов'язане з проектом зонування, тому що, незважаючи на те, чия буде земля, Е, Якщо це господарська зона, то вона господарська. Якщо дорога з комунікаціями відноситься до господарської зони, то чия б це територія не була, е, зона не міняється. Так само е, русло річки – це господарська зона, і воно буде господарською зоною. Тому я не знаю, які зауваження міської ради, м, вони незрозумілі нам, тому що ми діємо в рамках закону, відповідно до чинного законодавства.
Під час голосування щодо затвердження меж Ялівщини депутати від «Рідного дому», Радикальної партії та колишньої О П З Ж утримались. Парк знову лишився без чітких меж. Більше того, після цього питання вони ледь не демонстративно покинули залу засідань. Залишається лише припустити, що у певних політичних сил є приватні або фінансові інтереси, пов'язані із забудовою зелених легень Чернігова.